Зараз дуже багато і українців, і з'являється така емоційна розхитаність. Я за себе скажу, тут нема чого там далеко десь ховатися. От інколи здається, ну, що не все пропало, але все йде доволі складно, якось не так, як би хотілося. Але от те, що ви зараз говорите, ну, в принципі, ви виголошуєте свій якийсь, я би сказав, стриманий оптимізм. Тобто з оптимізмом, чи справді я правильно читаю вашу емоцію, ви дивитеся?
Ну, <clears throat> дивіться, я такий прийом застосовую в цьому випадку. Я стаю на сторону ворога і намагаюся оцінити свої відчуття. Тобто, якщо подивитися, окей, у нас все погано, давайте уявимо, що би ми відчували, якщо ми були зараз російськими аналітиками. Да? Ну, там не цими, там, які там бігають з прапорами і слоганами, а просто от реально аналітиками. І спробували би оцінити ситуацію, то вона насправді не позитивна. Тобто я би оптимістично не дивився вперед, тому що насправді то на фронті нічого не досягнуто, величезні втрати. Очевидно, що була задумка досягти успіхів на Донбасі зараз, застопорити український наступ на півдні, включно, звісно, з Херсонською областю, і потім виходити десь під ті так звані вибори з якимись пропозиціями стосовно якогось договору чи якогось врегулювання ситуації. Я тут дуже цікаво послухав професора Солов'я. От я його насправді ніколи не слухав, але там тут мені вже якийсь час пройшов після оцих його розповідей про смерть Путіна, і я послухав одне з інтерв'ю його з українськими журналістами для інтересу. І я для себе зробив висновок, що насправді дійсно у них ситуація складна, і <clears throat> ну, я можу зробити для себе, моя оцінка, що він все ж таки є рупором однієї з груп, і, скоріш за все, однієї з тих груп в адміністрації президента і ФСБ, і так далі, які дійсно зараз керують цією ситуацією. Ну, можна сказати, умовно, патрушевців. І що каже професор Соловей? Ну, за всіми цими там конспірологічними теоріями, наче там смерть Путіна і таке інше, він говорить кілька речей дуже цікавих. По-перше, він каже, що він впроваджує таку думку, що Патрушев дуже небезпечна людина, він дуже сильний, він дуже потужний, аналітик і так далі, і він ніколи не піде на будь-яку стабілізацію ситуації зі слабких позицій. Тому він хоче, він цього не говорить, але він каже, тому зараз Росія намагається поправити свою позицію. Тобто оці атаки Авдіївка, Бахмут, в принципі, інші напрямки, і південні, і Угледар, і так далі, і Кремінна. Все це робиться для того, що вони сподівалися посилити позиції. Посилити позиції для чого? Для того, щоб вийти на якісь переговори на фоні оцього глухого кута, який росіяни впроваджують в інформаційний простір. Далі він каже дуже цікаву річ, що Росія обов'язково компенсує всі втрати Україні, але Росія буде брати участь в оцінці цих втрат і або цих шкоди цієї, і буде брати участь в відновленні. Тобто, послухайте, тобто, що він каже? Тобто він реально зараз впроваджує в інформаційний простір, очевидно, це і в західну аудиторію, ну, звісно, і російську, і українську, що Росія, в принципі, готова до зупинки війни, але, звісно, на умовах, коли Росія не буде визнана агресором, не буде визнана тобто воєнних злочинців покарано не буде, тому що за яких умов ця країна може брати участь в оцінці завданої шкоди? Ну, явно не в тій ситуації, коли...
Ну, коли вона така сторонній споглядач, рівновіддалена сторона, ось так.
Ну, це такий механізм вони, до речі, пропонували під час Мінськ-1, Мінськ-2. От під час Мінськ-2, коли там оці всі формули Штайнмаєра, тоді Росію фактично намагалися зробити, ну, вона в Мінських домовленостях взагалі не згадувалася, слово Росія. І тому Росія там казала, ми взагалі не знаємо, про що ви говорите, що ви до нас апелюєте, там є там оці ДНР, ЛНР, з ними розмовляйте. Але Росія готова оцінювати завдану шкоду і навіть компенсувати, от зробити такий крок такий назустріч і так далі. І зараз впроваджується та сама ідея, в тому числі через того ж професора Солов'я, інших спікерів, які говорять про те, що насправді от Путін втрачає свою силу, Патрушев набирає, але Патрушев – це дуже небезпечна і сильна людина, яка ніколи не буде йти на переговори зі слабких позицій. Тобто нас готують до того, що ми маємо якось погодитися на те, що Росія зараз має окупувати Донбас і зафіксувати окуповані території. Мій висновок, що навпаки не можна на це погоджуватися, і навпаки треба продовжувати тиснути на росіян на всіх фронтах, не допускати того, щоб вони просувалися вперед, і не допускати, щоб Патрушев набирав дійсно якусь силу. Тобто Патрушев, тобто у них також кажуть, там у Росії там безкінечний час.
Я лише одне зауваження, ну, таке вклинювання зроблю, що для тих, хто не знає, Патрушев, Микола Патрушев – це секретар Ради національної безпеки та оборони Російської Федерації. Це просто про кого ми, про яку персону взагалі говоримо. Хоча його так часто лунає в ефірі, що може здатися, хоча мені здається, що це омана, може здатися, що всі начебто знають, про кого йдеться, от я так тому...
Ну так, і це <clears throat> насправді це дійсно дуже потужний КДБшник. Він в порівнянні з Путіним на порядок вище з точки зору там і кар'єри в КДБ. Він генерал КДБ, а не там підполковник, представник в університеті Ленінграду, це зовсім інші рівні взагалі кар'єрні і інтелектуальні і так далі. Тобто, дійсно, Патрушев зараз перебирає на себе, як би там, чи там вмер Путін, чи не вмер, але очевидно ми бачимо, коли дійсно в інформаційному просторі Росії відбувається щось дивне, коли Путін чи людина, яка схожа на Путіна, як каже це той же Соловей, виступає на якомусь дивному форумі культури і несе там повну маячню, там реально, ну, <laughs> я трохи послухав, це повна маячня. А Патрушев в цей час проводить якісь закриті засідання з керівниками регіонів і ставить їм завдання переводити економіку регіонів на мобілізаційні рейки, тобто на рейки військового часу.
Ну да, реально виникає питання, хто ж керівник?
Питання. Так хто ж, Верховний головнокомандувач, хто там зараз в цій Росії? Чи хто керує ситуацією, чи цими операціями? І тому, ну, в принципі, нас це не цікавить. Очевидно, що навіть зараз фігура Путіна вже не грає ніякої особливої ролі, бо там є спаяна група оцих, наприклад, патрушевців, з якими там і Шойгу разом, і всі інші намагаються реалізувати цей жорсткий сценарій, тобто переламати все-таки ситуацію через коліно, довести Заходу, що вони витримали, що вони не здадуться, що вони готові до війни там на 10 років, і на цих умовах заявити про те, що вони готові зафіксувати ситуацію, ну там ще трошки Донбасу візьмуть, включно з Краматорськом, Слов'янськом, і потім можна фіксувати і вже вести переговори про нейтральний статус України і так далі, і про відновлення української економіки і таке інше. Ну, я думаю, що на Заході знайшлись би люди, які би на це погодилися. У всякому разі, у нас сусідні держави, такі як Словаччина і Угорщина, постійно про це говорять, що давайте зупинимося і почнемо переговори. Очевидно, що вони також є рупорами тієї самої групи, про яку я кажу. Тому от зараз такий критичний момент, коли ви питаєте, чи я оптиміст чи песиміст, я оптиміст, ну, тому що я взагалі, ну, по складу характера не розумію, чому бути не оптимістом. Ну, якщо ми живемо, то маємо боротися. Ну, в принципі, яка різниця? Якщо ми вмремо, то значить вмремо. Ну, що зробиш? Такий оптимізм.